А коли саме помирали тоді люди? В якому році?
тридцять третьому.
В тридцять третьому тільки почали.
У мене дядька, мого ріднього дядька, п'ятеро дітей, такого, як зараз бачу, з голоду викотили.
А хто не голодував в селі і чого?
Ну, як ще хто скажу, що я не голодувала, бо я жива осталася. А яким способом жива осталася?
Ні. А люди допомагали одне одному там виживати, давали якісь продукти?
Що ж воно мені мало дати, як у нього нема?
Ну, хто-небудь.
Ну, ну що, ну що що-небудь? Ну, як немає. Таке було. То не дай нікому. Ну, виживали, а що, хліб їли? О, ну там якусь гарбузу, якусь, якийсь коріш.
Питай далі.
О. Кукуру, кукурузи мама покойна змели там, ще й жорен не давали, борони Бог, щоб жорна знайшли. Ховалися і по погрібах з ними, і де тільки з ними не ховали. Били, забирали. О.
А тварин ви якісь вживали?
Ага.
Тварин якісь їли?
Ну, то це <laughs> таке вже. Це таке було з цим голодом.
А можна було щось купити чи виміняти?
А купити, що купити? Була в Липівці, це там називали кущ, це туди ідіть, привезуть там матеріал якийсь. То що думаєш, візьмеш його там? Там вони зібралися, зійшлися, кому що розібрали. Стоїш цілу ніч, треба в очередь було йти на ніч, стояти в очередь. І як дитині на шапочку не візьмеш. О.
Угу.
А ще дядько мій їздив у Київ за хлібом, о, їздив два рази. В Києві хліб був. А за третій раз поїхав, це мамин брат вже.
А він ж з- міняв його на щось там, чи як в Києві хліб? Як? Чи за гроші?
За гроші він купляв, він робив ще трохи поваром в Бухнах, о, там йому щось. То що третій раз поїхав, то взяли мішка ззаду розрізали, на цей хліб покотився. О. Та й що? І більш він не їздив.
А скільки в селі, наприклад, померло людей?
Не знаю, не скажу, не знаю. О.
Ну, так у вас на кутку.
Ну,
По хатах, якщо.
нас це п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Це тут, де я живу, і Нетребівка.
Так.
Це, це дев'ять чоловік.
Померло.
А були у вас такі випадки, що людей, людей людоїдство було? Тобто їли людей?
Ні, ні. Таке я чула таке, але не скажу.
Десь в селі у вас таке відбувалося, так?
Ну, було таке, балакали.
Да?
О, ну,
Що в селі було таке, в Станилівці?
ну, балакали люди, що хтось там їв, а чи їв він, чи не їв, то тут уже не знаю.
А він жив потім в селі той, що, про якого балакали?
Та вони ті вже, господи.
Їх забрали тоді ще чи ні?
Ті, що робили, ходили, оце там забирали, вони повтікали. Вони повиїжджали з села.
А де і хто хоронив е, людей? Ну, хтось хоронив?
Де? На цвинтарі, ото в нас за селом цвинтар.
Угу.
Називався Голодний цвинтар.
Голодний.
Це зразу його називали Голодний цвинтар.
А хтось платив їм за те, що вони хоронили людей?
Ну, я знаю, три дні які що платили? Три дні пасали, а за три дні що? Нічого.
А хто, а хто людей, як людей звозили в одну яму чи окремо?
А що, думаєш, що окремо копали? Ще так було, що ще там дихає, а він його забирає.
А хто це це забирав?
А я кажу, що за ним ще другий раз буду їхати.
А хто це такий був?
Ну, його немає, Олега. То, щоб його ніхто,
А в церкві згадували про померших від голоду?
ніхто про нього згадував.
Ну, в радянські тоді часи ніхто ж не згадував, так?
Ага, мало згадувати. Це то тоді. Тепер то згадують, а тоді ніхто нічого.
А була в вашому це, в селі церква?
Була ще й гарна. Така була церква, що тепер такої не поставлять ніде.
А кого ви вважаєте, наприклад, винним у цьому всьому?
Я знаю. Хто ж винен? Вас видно, хто ж винен.
Влада.
Тобто врожай був, але зерно забрали.
О, тоді, щоб тепер нема таких врожаїв, як тоді були врожаї. А зерно забрали, може, якби я кажу, батька ж було поле. Була клуня, повна клуня хліба цього, молоти цілу зиму. А потім забрали все.
Назвіть своє ім'я по батькові.
Що це Мельник, фамілія, Мельник Анеля Францовна, рік народження двадцять третього, сьомого липня.
А ви знаєте, що це таке торсів?
Не знаю. Мор борюся постійно, кажу. Я й очі, кажу, вицарапала кому. А він так, ну може і він і був, а мене ти знаєш такого.
Це Олег таке казав?
Може він і був, каже. А тепер от Наташа йому розказує, каже, що як це, що.
Боже, Боже.
А мене стиснуло за душу.
А він каже, що не було, да?
Як видно, може і він і був.
<laughs> То що вони такі будуть знати і вірити? Нічого. Дай його в начальство яке. Я ще чула, таке казали, вроді по телевізорі, це ще треба, чи, чи Москва, ну, це ще треба подумати, чи голодомор був. Та й попробуй.
То Москва винна, що Україну затравили голодом.
Угу. А хто ж винен? Звісно, Москва. Де ж ми були під, чи- під чиєю владою? Під Москвою.